Вітаю! Як ви розумієте, ми з вами переходимо до вивчення нової теми «Магнітне поле», і тому сьогоднішня домашня робота у нас вже буде саме з цієї теми. Давайте розбиратися. Зараз небагато задач, тому що тільки-тільки тему ми почали вивчати. І так, перша задача у вас така. По провідному вітку, ось такому, тече електричний струм, у якому напрямі повернеться магнітна стрілка, розміщена в точці А або в точці С. Ну, давайте подивимось, як ми будемо розв'язувати цю задачу. До речі, можна двома способами подойти до розв'язання кожного із випадків. Ну, наприклад, в точці А я пропоную скористатися правилом правої руки для вітка. Тобто, що ми робимо? Ми беремо праву руку і <clears throat> обхватуємо ось цей віток таким чином, щоб 4 пальця в обхваті показували нам напрямок ось цього струму в вітку, і великий палець буде направлений до нас. Якщо це так, то це означає, що вектор магнітної індукції направлений до нас, і ми можемо це написати як відповідь. І тому ми відповіли на перше питання. Трохи складніше таким чином зробити з точки С, тому що тут не зрозуміло, які вітки, куди обхватують і таке інше. Тому я тут пропоную інший варіант. Ми беремо невеликий участок на цьому проводі, розуміємо, що струм буде текти догори тут, і на цьому невеликому участку ми нарисуємо магнітну лінію, яка буде охопляти ось цей провідник. Охоплювати. І будемо користуватися правилом правої руки, але вже для прямого дроту. Ну, давайте ми для точки С будемо користуватися правилом правої руки для прямого дроту. І я рисую те, що ми робимо. До речі, недостатньо для того, щоб ви написали там, скористалися правилом правої руки, навіть не вказали, для чого саме правило це правої руки, написали, що в точці А до нас направлена індукція, в точці Б від нас направлена. Так не працює. Це не буде розв'язання задачі. Тому знов, давайте ви будете уважні, тому що я дуже подробно розбираю вам все, а після цього ви помиляєтесь в самих простих задачах, які у вас бувають на самостійних або контрольних роботах. І це приклад на самом деле. Добре, давайте ми розбираємо маленький такий участок, вважаємо, що він майже прямий. І це у нас струм, який тече догори. Далі ми беремо магнітну лінію, ну я от трохи більш наведу її жирно, ось яка к нам повернена. Розташуємо <clears throat> <clears throat> праву руку так, щоб великий палець показував по напрямку струму, і тоді чотири пальці, які будуть обхватувати ось цю магнітну лінію, вони будуть показувати нам напрямок магнітної лінії. Тобто індукція буде направлена ось таким чином. Но коли вона дійде до точки С, вона буде входити в рисунок. Тобто ось тут у нас буде вектор магнітної індукції, який уходить від нас. І я нагадую, що якщо у нас якийсь вектор уходить від нас, це ми рисуємо такий крестик. Це не лампочка, якщо що, це у нас напрямок від нас. А ось тут у нас напрямок до нас. Тобто так ми бачимо острие стріли, а так ми бачимо її оперення, якщо вона уходить від нас. Ось таким чином розв'язуються такі задачі, і бажано, щоб ви робили рисунки. Ще на що я звертаю увагу, якщо ви зробите маленький контур, то ось це все ви на цьому контурі не покажете. Тому для першого випадку контур може бути невеликим, але для другого він бажано, щоб він був великим. Але якщо ви зробили його достатньо великим, ви можете обидві два случаї випадка роздивитися на одному рисунку. Ніяких проблем у вас не буде. Наступна задача 7.6. У середини катушки індукція магнітного поля напрямлена знизу вгору. Яку з клем А чи С приєднана до позитивного полюса джерела? Ну, по-перше, я ще раз нагадую, ніякого прямого зв'язку між напрямком магнітного поля, ну, магнітної стрілки і, так, скажімо по-іншому, між полюсами соленоїда, полюсами катушки і полюсами джерела струму прямого зв'язку нема, тому що тут все пов'язано з тим, як у нас йде намотка в катушці. Вона може по-різному йти, можуть бути різні варіанти. В 9 класі ми про це казали, я не пам'ятаю, зараз ми вже встигли про це розповісти або ні, але про всяк випадок нагадую. Добре, давайте розв'язувати цю задачу. І так, що ми робимо по-перше? По-перше, ми рисуємо вектор магнітної індукції. Як нам казали, він направлений догори. Тоді ось ця сторона катушки у нас має північний магнітний полюс, а ось ця має південний. І ми можемо скористатися правилом правої руки для катушки. Ми беремо, як я казала вам уже, ну ось тут в мене навіть є можливість вам цю праву руку нарисувати. Давайте я покажу. Неважливо, що там провод йде, неважливо. Ось так руку ми розташовуємо, щоб великий палець нам показував північний магнітний полюс катушки, тоді чотири пальці нам будуть показувати напрямок струму. І ми можемо цей напрямок в кожному витку нарисувати.
Так у нас буде рухатися струм. Але ми з вами розуміємо, що якщо у нас струм тече до точки С, то це у нас буде негативний полюс джерела, но, соответственно, якщо звідси виходить струм, то це у нас буде позитивний полюс джерела. <clears throat> І таким чином ми можемо з вами вже написати, що до позитивного полюса джерела струму приєднано клему А. Але якщо ви просто напишете в угадайку навіть правильну відповідь, вона нічого нам не показує, тому що нема доказу. Тобто із цього всього, що я нарисувала, ви не рисуєте тільки ось цю руку. Але не заперечую, можете нарисувати, хто вміє. Я погано вмію, але мені копіювати можна. У вас такої можливості нема. Ось, зараз ми трохи відпочинемо і потім переходимо до перевірки наступної частини <clears throat> завдання. Заодно голос пофіксю, може, мабуть.